Стоять чи їдуть? Щоразу після сигналу повітряної тривоги у Чернівцях тролейбуси та маршрутки висаджують пасажирів та, замкнувши двері, очікують відбою. Одні містяни слідують в укриття, інші ж залишаються стояти на зупинках.
А якщо таки дійсно в Чернівці, то краще би зупинилися десь в безпечному місці би були. Хто його знає як. Нам же укриття треба. В будь-якому випадку треба ж укриття, якщо ми ж не знаємо, де, хто, як розполагається. Це вже по ходу самих подій.
Краще б їхав, тому що, на жаль, <clears throat> людям інколи нема куди дітися. І, на жаль, це не вирішує проблему, тобто сховищ не так багато в місті поряд з транспортом. Просто, можливо, людей треба заздалегідь попереджувати, де по маршруту знаходяться якісь сховища.
Зима, то не дуже довго постоїш на зупинці. То бажано, щоб їздили, ну, але перш за все безпека, потім все.
Маршрутки мали би їздити, тому що це не вирішує питання, якщо маршрутка стоїть і збирається так багато людей. Ну, а тролейбуси, вони залежні все-таки від електроенергії, то, мабуть, тут цілком логічно, що не їздить.
Згідно рішення Ради оборони Чернівецької області про окремі питання забезпечення правового режиму воєнного стану від шістнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року громадський транспорт, магазини, заклади харчування мають призупиняти роботу під час тривоги.
Заборонити на території Чернівецької області діяльність суб'єктів господарювання під час дії сигналу сповіщення цивільного захисту «Повітряна тривога» та з подальшим виконанням евакуаційних заходів.
За дотриманням рішення слідкує патрульна поліція.
Повинно воно врегульовуватись і не тільки дане питання. В разі виявлення працівниками патрульної поліції маршрутні транспортні засоби, які надають послуги перевезення під час сигналу «Повітряна тривога», працівники зупиняють такий транспортний засіб з дотриманням правил дорожнього руху і наполегливо просять водіїв таких транспортних засобів надати можливість покинути маршрутні транспортні засоби громадянам для того, щоб пройти в найближчі місця укриття, бомбосховища або будь-яке інше місце, яке надасть належний захист.
Відповідно, у Чернівецькому тролейбусному управлінні впровадили спеціальну інструкцію для водіїв та пасажирів.
Після початку сигналу «Повітряна тривога» міський комунальний транспорт зупиняється. Водій довозить пасажирів до найближчої зупинки і всі мають пройти в укриття. Після сигналу «Відбій повітряної тривоги» пасажири повертаються до тролейбуса, автобуса та продовжують поїздку.
Однак, за словами колишнього працівника Ч Т У, на підприємстві дотримуються власних правил.
В группе троллейбусного управления нас э, Марина, это замначальника э, службы руху, э, говорит, что мы должны ехать. Несмотря на то, что Это запрещено, и мы не- за это платим, не дай бог нас поймают, мы будем платить очень большие штрафы водителя за то, что мы движем, проводим э, перевоз людей во время э, повітряной тревоги. Мы не понимаем, что нам делать. То они говорят стоять, то они говорят ехать.
Цікаво й те, що за даними громадської ініціативи «Пасажири Києва», більшість обласних центрів в Україні не зупиняють роботу громадського транспорту під час повітряних тривог. Такі обмеження діють лише у Чернівцях, Києві, Львові, Івано-Франківську, Хмельницькому, Миколаєві та Харкові, а також Краматорську Донецької області. Валерія Пержун, Максим Біоткач, Василь Ставчанський, Тема дня, Т В А.